Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу, що заважає вам досягнути своєї цілі в якійсь справі. В когось робочі питання, в когось інші. Загадуйте свою ситуацію. Зараз подивимося, що вам заважає достигнути свого результату, досягнути своєї цілі. Що вам заважає? Тут буде два варіанти. Або мене дивляться ті люди, які... В одних буде перший варіант, програється, в других буде другий варіант. Перший варіант. Вам заважає магія, яка присутня є в вашому житті. Я хочу вам сказати, що ви не досягаєте своїх цілей, тому що якась верховна жриця закриває вас від вашого, від вашої мрії, да? Від вашої цілі, від вашого якогось такого бажання, яке ви багато років не можете втілити в життя. От ви вроді щось робите і стараєтесь, так, але і показуєте себе е, майстром, да, для прикладу, в якійсь справі, але у вас нічого не виходить. У вас нічого не виходить, тому що тут є магічний вплив. Що вам робити? Вам треба крапку на цьому поставити. Тобто вам треба знімати цю магію, в когось це буде крадніки, да, тобто на фінанси, заблокований фінансовий канал, крадніки, тобто ваше щастя, удачу вашу крадуть, в когось це буде мужчина, для прикладу, да, особисті стосунки. От у вас не виходить досягнути своєї цілі тої, якої ви поставили, мрії своєї, чогось там досягти, для прикладу, щось купити масштабне, да? Машину, квартиру в когось. І вищі сили вам підказують, що вам відкриються дороги тільки тоді, коли ви цьому поставите край. Тобто тут треба на індивідуальній консультації розбиратися в цій ситуації, шукати причину і, звичайно, боротися. Хто бажає, пишіть мені в Директ, я з задоволенням вам допоможу. Чистками я також займаюся. Шукаємо причину, далі шукаємо, як боротися з цією причиною. Дивіться, а в когось буде, в когось буде така ситуація, що у вас на сьогоднішній день дуже закрита сердечна чакра, у вас сердечні такі муки, рани, які не, знаєте, кровоточать, тому що, для прикладу, у вас було важке життя, вас там предавали, ображали, можливо, навіть ви того і не заслуговували, а зачасту так і є, що предають і зраджують саме тих, які, з яких треба брати приклад, як жити. Так зачасту є. Але все-таки ви є мудра душа, і У вас такі, знаєте, сердечні ваші тривоги, які на сьогоднішній день є в вашому серці, вони не дають і вони заблоковують вас. Це психологічний наш стан, так? Тобто у вас тут багато думок, багато невідпущених образ минулого, у вас непропрацьовані дитячі психологічні травми, можливо, травми нанесені у стосунках з чоловіками, да? Хочете зустріти достойного чоловіка, а е, глибоко в серці і душі говорите, що всі чоловіки козли, вибачте, да? Ну, і тут говорять карти і поради від вищих сил вам така, що вам треба взяти все-таки відповідальність за своє життя. І зараз ви мені напишете в коментарях, що я самодостатня жінка, я все себе забезпечую, я відповідальна. Ні, відповідальна, відповідальність взяти в плані психологічному. В мене не винні батьки, в мене не винні там діти, якщо не складаються стосунки, в мене не винні чоловіки, в мене не винні мої роботодавці, начальники, подруги і так далі. Тобто, для того, щоб відпустити ці всі болючі питання, які на сьогоднішній день ще у вас не пропрацьовані, вам необхідно розібратися, знайти суть якби, проблеми цієї і пропрацювати ці всі травми. І далі буде покращення, і далі буде дорога до вашої цілі і втілення ваших мрій.